Пошукові роботи, які сьогодні проводяться на території Інженерненської сільської ради між селами Українське та Багате, викликали невдоволення з боку місцевого населення. Мешканці вулиці Степової села Багатого стверджують, що в колодязях їхніх господарств різко впав рівень води, а у колодязі крайнього будинку вода зникла зовсім. Винна у цьому, на думку селян, громадська організація «Запорізький історико-патріотичний пошуковий центр «Бастіон», яка у процесі розкопок відкачує поверхневі води, що стікають у розриту яму. Зниження рівня води у колодязях мешканців Багатого помітили через тиждень після початку пошукових робіт «Бастіону». Цей факт занепокоїв селян, адже такого різкого падіння рівня води в селі ще ніколи не було. Версію, що до цього факту можуть бути причетні розкопки, які проводяться за двісті-триста метрів від села, висунули мешканці.
Як вам сказати, от весною в мене лично, допустим, десь два з половиною метра, зараз порядка чотири з половиною до п'яти метрів.
Ну, от землі до води.
Ну, вона в течение сезону колебається, понятно. Ну, до такої отметки в мене, допустим, не було, сідала вода, як зараз.
А насколько сіла вода?
Ну, десь по сравнению от з прошлыми годами, от десь пів метра, м, от, от, ну, чим обично. В сентябрі в мене, ну, в августі-сентябрі саме нижній уровень був, у мене там отметка. Я не міряв до того, просто по кольцам.
Откачивают около четырёхсот кубов за один час. А в день они сколько они раз откачивают? Понимаете? У нас тоже вода упала. У нас есть огороды. Мы живем с огорода. То и огурец, то и помидор. Мы не можем сейчас полить. Понимаете? Не можем, потому что воды нету. Скотину надо поить. Понимаете, это то. Как они... У нас тоже упала вода. До этого та, такого не было резко? Не было. Это связано с тем, что они откачивают воду. Откачивают воду, уходит вода. У нас,
Оля, ну ми, між прочим, навіть не знаємо, чи це із-за того, чи ні. Ну упала то кругом.
Ти розумієш, що тут?
Кругом упав уровень води.
Ось, ось на,
Ми не знаємо.
понимаете, также у нас плавон, может же и дома порушатся.
на Шевченках, во, Воля, ми будемо вірити їхнім гарантіям поки. От, на Шевченках теж кажуть, що уровень упав більше обичного. Я, я цього й не знав.
Спираючись на закон про надра, свої незадоволення мешканці Багатого записали у зверненні до голови Пологівської райдержадміністрації та прокуратури Пологівського району. На звернення мешканців села Багатого в Пологівській райдержадміністрації відреагували одразу. З цього питання тридцять першого липня відбулося засідання комісії з розгляду звернень громадян. Інформацію про проведення пошукових робіт на місці можливого поховання загиблих радянських солдатів і воєнної техніки тих часів керівництво району отримало від пошукового центру «Бастіон» на початку липня. Одразу ж провели зібрання та у письмовому вигляді повідомили про це у всі відповідні структури Пологівського району, а також Запорізьку облдержадміністрацію. За довідкою, наданою відділом Держкомзему, визначили, що земельна ділянка, на якій проводяться роботи, є природоохоронною зоною і знаходиться у власності держави. Комісія виїхала на місце розкопок і констатувала, що роботи вже давно почалися. Фахівці Пологівської райдержадміністрації отримали підтвердження, що «Бастіон» має всі необхідні дозволи для першого етапу роботи.
З питанням зникнення води звернулися до спеціалістів облводгоспу та проектного інституту. Там пояснили, що структура поверхневих вод ніким не досліджена і не підлягає ніяким законам. Сьогодні води немає, а завтра вона знайде водоносні горизонти і піде. Спеціалісти не встановлюють прямого зв'язку між зниженням рівня води у колодязях та пошуковими роботами. Проблему підсилює відсутність дощів протягом місяця та спека. Вся робота бастіону проводиться у рамках закону та підтверджена відповідними документами, наданими Пологівській райдержадміністрації. На сьогодні всі роботи припинені. Згідно із законодавством, пошуковці головний дозвіл отримують з Міністерства культури. Він і дасть право на пошукові земельні роботи. Перший етап роботи бастіону – пошуково-підготовчі роботи. Для початку взяли майданчик близько одного гектару, але почали прощупувати тільки п'ять-шість соток. Після вивчення місця складеться відповідна документація, і якщо знайдуть поховання, будуть отримувати другий комплект дозволів для другого етапу ексгумації. Світлана Зінченко спростовує усі чутки про те, що tank був знайдений. Неможливо підняти шістдесят тонн техніки, завантажити її на платформу та непомітно вивезти із села.
На сегодняшний день мы хотим подтвердить информацию, которую мы получили в ходе архивных исследований, исторических справок, опроса местного населения, очевидцев тех времен, а, которые еще были, о том, что здесь в свое время, а, в сорок первом году, проходили какие-то бои, о том, что есть, э, расстрелянное мирное население, о том, что есть расстрелянные кар-, красноармейцы, которые продвигались здесь на подводах во время отступления восемнадцатой армии в сорок первом году. Вот, э, ну и, соответственно, может быть, э, <laughs> те слухи, которые здесь говорят по поводу того, что здесь находится затопленная бронетанковая техника времен Великой Отечественной войны.
Э, насколько же продвинулись ваши работы? Как глубоко?
Мы пока не, да, мы пока не продвигаемся никуда и глубоко не продвигаемся тоже в связи с тем, что мы ждем еще одного разрешения. Вот, э, поэтому, ну, пока только готовится вот площадка, чтобы можно было установить технику. Пока еще здесь работы не ведется. То есть пока подвозится, устанавливается техника, там трассируется площадка, там мы что-то разравниваем.
Э,
Ну, как таковые работы мы стараемся еще не проводить.
по поводу вот обращения, эм, жителей села Богатое, как производится вот выкачка воды? Она, э, сразу же с- выливается? Как, как, как действует дренаж?
Это скорее не выкачка, это откачка воды. Вода, вода, которая поступает, э, природными родниками, она набирается в этот котлован. Но для того, чтобы нам проверить днище котлована, мы ее откачиваем. Но она тут же возвращается в землю. Почему? Потому что вот если вы видите на горизонте, там лежат трубы, которые тут же эта водичка и поступает назад в землю.
Мгм.
А в связи с обращением местных жителей я вам просто сразу скажу, <laughs> что в любое засушливое лето, тем более, когда долго, долгий период нет дождей, понимаете, естественно, мелеют все водоемы, соответственно, уходит вода из колодцев. И это не только в этом районе, это вообще по Запорожской области и, скажем так, по всей Украине. Хочу сказать, что наша работа направлена на установление исторической истины, что здесь происходило.
В годы Великой Отечественной войны, при вступлении армии, плюс после освобождения района.
Під час комісії з розгляду звернень громадян заступник голови Пологівської райдержадміністрації Олександр Клименко зазначив, що згідно з документами, наданими організацією «Бастіон», пошук, розвідка та використання надр не передбачений. Закон про надра, на який спираються мешканці Багатого, у своєму зверненні не зачіпається. Результатом засідання комісії стало рішення створити комісію і залучити спеціалістів, які б надали компетентні відповіді селянам Багатого на їхнє звернення.